Вергілій, Енеїда, пісня перша. Пісня перша Енеїди розповідає про переслідування Енея ворожою йому богинею Юноною і про морську бурю, яку на прохання Юнони наслав на ескадру троянців бог вітрів Еол. Лише за допомогою владики моря Нептуна від цього урагану рятуються сім кораблів Енея. Вони припливають в африканський Карфаген. Мати і покровителька Енея богиня Венера просить Юпітера допомогти Енею добути царство в Італії, і Юпітер погоджується на це. В Карфагені Енея підбадьорює сама Венера, що з'явилася йому у вигляді мисливиці. Бог Меркурій схиляє карфагенян гостинно прийняти Енея. Той приходить до карфагенської цариці Дідони, яка дає в честь гостя багатий бенкет. Слава про Дідону іде по всіх навколишніх країнах. Раніше вона жила в фінікійському місті Тирі і була дочкою його царя Мутон. Вмираючи, Мутон заповідав, щоб Дідона і її брат Пігмаліон спільно панували над Тиром. Але Пігмаліон після смерті батька убив чоловіка Дідони, а їй самій ледве вдалося втекти по морю на захід в супроводі багатьох тірійських жителів. Дідона припливла до Північної Африки у володіння нумідійського царя Гіарба. На одному з пагорбів вона побачила фортецю. Дідона купила у Гіарба стільки землі, скільки може осягнути волова шкура. Уклавши такий договір, Дідона розрізала шкуру на тонкі ремінці та опоясала ними весь пагорб з вище згаданою фортецею. Фортецю вона назвала Бірс, що значить шкура. Навколо фортеці незабаром виник славний Карфаген, по-фінікійськи «нове місто».